Сьогодні такий морозний день. У нас в Києві біля метро Святошино є така інсталяція, два горбатих запорожці. На перший погляд нічого особливого, звичайні запорожці, але уважний спостерігач побачить, що у них відрізняється передня панель. Тут вогнутий цей, е, передня панель, тут вона випукла, це дві модифікації, дев'ятсот шістдесят п'ятий Запорожець і дев'ятсот шістдесят п'ятий А. Відрізнялися тим, що дев'ятсот шістдесят п'ятий був, у нього потужність двигуна була сімнадцять кінських сил, у Ашки була двадцять сім, і на базі потім дев'ятсот шістдесят п'ятого А була зроблена експортна версія дев'ятсот шістдесят п'ять А Е. Він відрізнявся тим, що у нього були молдинги. Отут проходив через кузов молдинг хромірований, повторювач поворота у нього був, але не такий круглий, а каплевідний. І було зеркало заднього вигляду. В радянських версіях зеркала заднього вигляду не, не, не було. Саме цікаве, що експортний варіант запорожця, бо іноземцям, мабуть, було важко говорити слово «запорожець», то експортний варіант називався «Ялта». Це, це мало хто знає.